Терорист Пушилін з'явився у списках ЦВК на місцеві вибори. Партія одного з лідерів так званої ДНР хоче взяти участь у всенародному волевиявленні. Політична сила Пушиліна називається «Ми маємо мету», скорочено МММ, і йде під 138 номером. Наголошу, що жодних рішень про реєстрацію МММ на виборах не ухвалено. Пушилін на повторних виборах 2013 року балотувався від партії з такою ж назвою і до Верховної Ради.
Можливо, вони там просто розгойдують ситуацію, можливо, за хвилею абсурду ховаються якісь певні інші дії, але навіть такий абсурд, як балотування Пушиліна до місцевих органів влади на території підконтрольній Україні, сьогодні дуже складно уявити. Я думаю, що цей варіант неможливий навіть для того, щоб його довірена особа могла там чи уповноважена особа могла подати документи. Тобто він на території підконтрольній Україні має піти до нотаріуса, має заповнити ці документи. Я не думаю, що бездіяльність спецслужб була настільки масштабною, щоб Пушилін міг вільно розгулювати на території підконтрольній Києвом. Можливо, йдеться про або однофамільця, або йдеться просто про спробу зробити провокацію з огляду на низку провокативних дій Російської Федерації в останні дні.